Несподіване викриття на Кубі влада розкрила мережу торговців людьми, які відправляли кубинців воювати проти України. Подробиці у Джейсона Перрі. Кубинська влада повідомила, що розкрила міжнародну мережу торгівлі людьми, викрадених відправляли за кордон для участі у війні проти України на боці Росії. МЗС Куби заявила, що країна не бере участі у війні в Україні і що вона протистоїть торгівлі людьми заради вербування кубинців як найманців. Міністерство внутрішніх справ виявило мережу торгівлі людьми і веде роботу з її нейтралізації та ліквідації. Куба заявила, що почала кримінальне судочинство за фактом усіх випадків примусу громадян до участі в бойових діях в Україні. Один із жителів Куби висловив свою точку зору. Куба виступає проти будь-якої незаконної торгівлі людьми. Люди кажуть, що їх хочуть відправити на війну до України. Кубинська революція проти цього. однак, якщо це правда, то Росія зазнає труднощів з призовом своїх громадян. Але чому саме Куба? Росія має давні політичні зв'язки з комуністичним островом. Кубинські громадяни часто мігрують до Росії у пошуках кращого життя. Водночас Росія шукає допомоги у війні проти України в інших країнах. Представник ради нацбезпеки США Едріан Вотсон заявила, що лідер Північної Кореї Кім Чен Ін планує зустрітися з президентом Росії Володимиром Путіним. Росії зараз не вистачає боєприпасів. Вона змушена звертатися до північної Кореї. Патріція Льюіс, керівник програми з міжнародної безпеки аналітичного центру Четам Хаос, вважає, що північній Кореї потрібна не лише валюта, очевидно, вона хотіла б отримати передові технології ракетні технології. Її тощо можливо вона також захоче продемонструвати свою силу та, наприклад, провести спільно з Росією військові навчання. Радник з нацбезпеки США Джейк Саліван вважає, що спроби Росії отримати зброю з Північної Кореї багато про що свідчать особливо після заяв Росії, що війна закінчиться за тиждень.